Ех, Соединённые Штаты Америки. Колись вона боролася за независимость, також в неї була гражданська війна і много чого другого. Но после победы над Германией Советский Союз начал усиливать свою пропаганду. И началась Великая Холодная война. Ну, то есть не Великая, я просто добавив Великую, ну просто вона дуже довго йшла. Сначала началась Корейська війна. Після цього началась В'єтнамська війна, а після цього Афганістанська. В першій ніхто не виграв, далі у другій В'єтнам виграв, а комуністичний В'єтнам, а в третьому е, побідили, як е, не странно, то це були американці. Після цього Совєтський Союз розвалився, і Америка, в принципі, та побідила. Но після цього появилася нова угроза, а то есть Росія, да. Вона напала на Україну, і Америка почала спонсорувати нас. Ну, тобто давати Укра... оружие Україні. І таким самим після цього, якби тепер НАТО протистояло Совєтському, ну, тобто не Совєтському Союзу, а то есть Росії. І якщо раніше в Совєтському Союзі головний враг був НАТО, то тепер натовський враг це був Росія. Ну, все, це все, що я сказав, так що пока-пока.